Так, питання є, питань нема. А, що треба знати тим людям сьогодні, сьомого числа, такий день? Значить, що треба знати тим людям, хто буде дивитися дану пряму трансляцію? Ви виходите з якихось тяжких обставин в своєму житті переможцем. Хто з кимось чимось боровся, на протязі двох тижнів ви виходите переможцем. Щось може бути пов'язане з вашою сім'єю, місцем роботи, е, якщо, що, що, зі стосунками може бути з кимось пов'язане, виборюванням залишання при собі свого ресурсу. Наприклад, хтось розраховується з роботи і там, наприклад, переймається, що йому не заплатять зарплату. Хтось розлучається, переймається, що його виженуть голим босим, без нічого залишиться. Не перевернулось нічого. Що треба буде знати тим людям, які будуть дивитися цю пряму трансляцію, яка для них іде інформація? Якщо ти будеш роздавати свій ресурс направо-наліво, у тебе буде застой. Або комусь треба поекономити, тому що щось буде починання нової якоїсь справи, або доведеться щось починати заново. У когось може бути тут якийсь переїзд, різка незапланована зміна ем, в... Починаємо забувати слова. Змінюється обстановка, в якій ви знаходитеся, змінюється Україна, місто, континент, і вам треба берегти ресурс або збирати ресурс, буде якесь нове починання. Або на протязі двох тижнів цих, бо основна тема сьогодні буде повнолуння, і основна е, програється або на протязі цього періоду, на, на який діє це повнолуння, або після повнолуння це буде. Да. У вас з'явиться якийсь покровитель, який вас буде, вам щось може, який вам, який буде вас вкладати фінанси.
Так. Да, да, буде якесь партнерство, у вас з'явиться якесь партнерство на відстані, і про вас можуть дізнатися через е, інтернет, через різні такі ресурси, платформи. Вас можуть запросити кудись, а через те, що ви комусь, наприклад, позичаєте ті самі кошти і затримують, щоб повернути вам, ви не зможете вчасно пристати на цю пропозицію, можете втратити щось круте для себе. Ще щось є по цій ситуації? Я тебе бачу. Це може стосуватися жінки. Жінка може бути практиком, жінка е, е, Овен, Лев, Стрілець, Рак, Дєва, тут іде ще. Е, завдяки змінам руйнує, щось руйнується старе. Щось старе руйнується, або вам треба щось старе зруйнувати для того, щоб бути самодостатньою. Да, і жити в изобилии. Ще щось є по цій ситуації? Куди ти мені скачеш? Це у нас хто такий? Да, дорога, нова дорога, переїзд. Це було, можливо, ви планували або думали про це, або намагалися це зробити, але затягнулося це питання, вирішення цього питання. В той же час у вас може, до вас може звернутися якась людина, об'явитися якась людина, яка по відношенню, по відношенню до вас являється пажем і буде, наприклад, просити про допомогу. Людина досить незріла, може бути або молодша за вас, або не, е, у нього немає достатніх знань якихось. От. Він не вміє чимось керувати, в нього немає достатніх знань, на, мій, на відміну від вас. І через те ви можете залишитися без ресурсу, якщо допоможете цій людині. Ще щось є?
Король мечей. Людина або зв'язана з законом, правосуддям, колишній партнер, лікар, кухар, військовий, юрист, людина, яка працює з інформацією. Людина буде путати сліди, буде путати шляхи, буде щось увілювати від ответа. Ем, якщо ви людину приставите до стінки, задасте конкретне питання, людина намагатиметься переводити тему. Людина намагатиметься щось приховати від вас, зробити так, щоб ви чогось не змогли побачити, або не змогли прийняти вірне рішення, зробити так, щоб ви, вам потрібно було якийсь, якийсь вибір робити, але ви не розуміли, яке рішення правильне. Намагатиметься запутати вас, замилити вам очі, щось таке. Весы, водолей, близнецы може бути по гороскопу. Людина може така, ну, при спілкуванні з ним, з цим чоловіком, там немає таких ось якихось люб'язностей, емоцій немає по відношенню до вас. Він так себе буде ставити. Ще щось. Вам треба бути дуже уважною при спілкуванні з цим чоловіком. І, можливо, раніше була у вас така ситуація, і ви вийшли з неї, з цієї ситуації, ви знайшли вірний шлях. І тут людина може знову проявитися для того, щоб вас обмежити. Трансформація – це переміни. Людина хоче гармонію, балансу, досягнути цього він хоче за допомогою ресурсної жінки. Він бачить вас досить перспективною, може багато про це думати і планувати щось, обдумувати, як правильно.
Реалізувати. Так, Оксана, доброго дня. Дякую вам велике за комплімент. Мені подобається. Так, що ще треба знати тим людям, які будуть дивитися цю трансляцію? Королева жезлов. Королева жезлов, опять карта дурака. Що то буде изучать, які то новые знания получать? На расстоянии, на другом континенте. Або за, закінчується навчання. Що це таке? Була якась підміна понять, щось тут зупиняли людину, вставляли палки в колеса, довольствуйся малим. Ніби щось і пропонували, але воно настільки несерйозним, але його показували як якийсь шанс, як, як щось м, заманливе. Але взагалі воно ем, не настільки воно цінне, як його преподносить. І ця королева припадала на ці пропозиції, і через те їй були заблоковані якісь шляхи. Опять, блядь, переезд, потому що так решили высшие силы. Якщо ця людина займається магією, то людина зможе вийти з ілюзій і а, відновити якусь гармонію в собі, або відновивши гармонію в собі, наприклад, через медитацію. Це дуже легко зробити, як на мене, дуже легко. Тут саме треба приложити усилия свої. Людина має езотеричні способності, як мінімум, і людина має активні дії прилагати. Людину могли там якісь мороки вводити, тобто, щоб людина або про когось думала, або щось жила в мечтах. І згармонізував свої оці нижні енергії і верхні, баланс між ними знайти. О, вона зможе перейти на новий рівень.
Тут ще вищі сили якось, як це озвучить? Благословляють, не благословляють. Вищі сили когось можуть убити. Вищі сили приведуть е, е, кінець тому, що вводило цю людину в дисбаланс, в дисгармонію. Усі ситуації, усі люди, які там, наприклад, якісь там токсичні, аб'юзивні, з ними буде покінчені, ситуації, які виводили з себе, з ними буде покінчено. Це заважало людині реалізувати себе, це все завершується, і людина, коротше, я вже забула, що вона там. Були встав... ну, було бездействие, і в неї було дуже мало, там, вона отримувала дуже-дуже мізерно щось. Мала отримати більше, вона нічого буквально не отримала. І з цим усе завершується. Вищі сили тут прибирають усе, що заважає цій жінці. Жінка в изобилии буде щось празднувати з кем-то. Кудись вона може з кем-то воссоединитися і зустрітися, кого давно не бачила, наприклад, святкувати щось із кимось іще. Або взагалі майбутній шлях у цієї людини буде як свято кожен день. От. Тобто тут а, такий пажик, такий, типа, ну на. От. Це типа минуле було. А буде тут вони всі дуже-дуже веселі, раді, і вони дуже щасливі, вони постійно в піднесеному стані. Тут ще гарбузи внизу, то есть ресурси теж будуть. І зверху ресурси, знизу ресурси. І причому це досить скоро відбудеться. Опять же, два тижні. Карта расстояния. Так. Це добре. Во благо. Так, що ще? Що ще треба знати? Ну, опять карта звезды. І причому воно це буде постійно наповнятися. То есть утечки не буде, наоборот, постійно воно буде наповнятися.
Наказание ворам. Воры обороняются, что-то делали тайно. То есть вищі сили, сили, як це сказати, блядь, як це воно називається? А страшний суд. Ну, карта так і називається. Буквально буде страшний суд. Починається змінення. Люди починають оборонятися, ті люди, які воровали тайком, що тайно воровали. Що ще треба сказати? Людина обретає силу. Людина обретає силу, і тут іде якесь партнерство, партнерство, сила партнерства. Судьбоносна. Я не можу другими словами говорити. Людина дуже-дуже задоволена, максимально дев'ять кубків. Дьявол зачем? Дьявол, разбитое сердце, що? А, при, ага, прив'язки опустошали, які-то прив'язки опустошали, розбивали серце і не хотілося бачити е, яких-то возможностей. Людина отвернута від возможностей, сзади є возможности. У людини розбите серце, вона дивиться в сторону розбитого серця, потому що прив'язка по дьяволу і карта мир завершения. Пикова ситуация. Ситуация дости, достигла пиковой точки, то есть самого э, цього максимума разрешения итога, результата. Достигла ситуація. Що ще? Ще щось є? Обнуление, какая-то идея, разговор будущее. Обнуление, новый путь. А, изучение какой-то информации. Изучение, получение информации, разговор, предложение. Щось нове. Може приїхати людина якась досить коли. Е, либо переїзди, чи може кудись йти в Єгипет для когось. Отдых. Возможно, комусь прийде предложение поїхати в Єгипет отдохнуть. Там, де піраміди именно ці. Но тут именно єгипетські піраміди, не оці, не ацтеков, а М, Перший раз побачила, що тут є піраміди, якщо чесно. Либо знакомство із человеком, проявление человека, якийсь, як то зв'язаний з Єгиптом. Може, він оттуда родом. Активний, но десь такі тридцять п'ять, може бути, год. тридцять п'ять тридцять вісім. Він який-то, він і сам по собі захищений, і він ще може і палкою так хорошо дати, якщо надо. Вот. Такий м, адреналін любить трошки. Що це? Що про його треба сказати? Про цього парня. А, карта скорости досить. А, проявление, да, императрицы. Если честно, я не, пони... не помню, хто вона, это самое. М, Телець, не телець, я не пам'ятаю, хто вона по гороскопу. Именно женщина, мать, вона, у її ось теж під ногами є ресурс, і вона взагалі, вона керує процесами, наблюдає, возвишається ще над чим, над чим-то. Мені здається, що позаді її тут ще є дорога. А тут а що-то у її кам'яне серце. Якась дорога, яка розтікається, і кам'яне серце. В принципі, скоріше за все, що вона, скоріше за все, і вона настільки себе прекрасно чувствує, що їй в цьому, у цьому состоянии вона якби до її не, не підступишся, получается. Дорога розтікається, серце каменное. І оцей, е, я, якщо він буде єгиптянином, я удивлюсь, конечно. Оцей на коні прискаче. В итоге. Може ночью появиться. Объявиться, показаться, проявиться.
Може бути сім'я з таким чоловіком, дуже багато общення. В принципі, він, ви або його сонечком будете називати, чи він вас сонечком буде називати, або людина буде проявлятися як ребенок, такий якийсь наївний, сонячний, добрий в то же время. І чуть-чуть може бути ще капризний. Ну. І ви навіть наче тут будете сидіти, наче його так, наче знаєте, як ото мама сидить, а дитина в пісочниці грається, і вона дивиться, щоб він там нікуди не вліз. Щось таке якесь. Опять же ж пісок. Да, карта сонця. Карта сонця, карта щастя. В общем, у вас тут буде якісь побачення, получається. Но тут еще десятка кубков, це карта семьи. Возможно, вы с цим человеком простроите отношения, семью создасте. Ще двоє дітей тут є. І достаточно довго проживете, потому що тут на десятки кубків він уже постарше, блін, год на десять мінімум. І діти такі, двоє дітей ще тут грають. Танцюють. Узаконенные отношения можуть бути. Прекрасно. Та що ж ти, бляха? Тут ще якийсь рицар мечевой щось буде бубніть, потім либо питатиметься, либо задумає, либо просто позвонить, пообзиває, потом уйдет, а потом що это? Либо він обманював постійно когось, либо проявиться з обманом про те, що він став реалізованим багатим. Він, там імператриця лежить, а він завис на образі кубкової королеви, королева, яка віддає емоції чоловіку. Насищає, він насищається емоціями, любов'ю, там, е, якоюсь ніжністю. От, він завис в состоянии в тому. Ну тут уже, там уже імператриця шла. Вона вже совершенно другие ці.
Може проявлятися з яростью, з агресією, буде звіздеть, що він став багатим, і потім уход у його йде. Більше ти мене ніколи не побачиш, я не знаю. Може, ще таке ляпну. Изучить. Изучение. Чого изучение? Выучить, изучить. Изучи інформацію. Або обернись назад і проаналізируй все, що раніше з тобою було. Ну, тут карта вже закриває розклад. Обернуться назад, про, проанализировать, изучить э, прошлое своє. Я його сонечком називаю. Ну, все. Це дуже добре. Я зараз просто можу наговорити це саме. Я не знаю, у кого яка релігія, теж я. Короче, всім, аби люди щасливі були. Щасливі і ментально здорові. Так, щось іще подивитися. Одна якась тема. Що ще треба показати, розказати? Показати мені треба. Що ще треба розказати тим, хто буде дивитися цей розклад цей? Яку інформацію треба знати? Ну, блядь, буйне. Іде інформація про якесь партнерство в союз, яке привело до того, що людина в отчаянні. І може тут бути якась жінка, яка планує що то. Либо вона після цього союзу стала така е, недовірчива, щось. Встрічає всіх якось так е, з этим. Тайна. В обороні.
Яке-то якесь партнерство привело до разочарования. Людина изучає тайну інформацію, як оборонятися. Хтось буде, возможно, ставити на себе магічну защиту. Окей. Все, конец. Все, конец. В общем, Оксана, дуже велике вам дякую, що дивилися. Дуже рада. Уже помогла одному человеку, вже плюс тисяча до карми. Наверно. Якщо вона існує. Я не знаю. І, і, і. І у мене ще багато справ. Тому десь через тиждень буде ще один ефір. Все. Всім пока. Спасибо за питання і за перегляди. Закривайся. Окей.